Area of a trapezoid.
Поїхали. Перша задачка. Знайти площу. Так. Ну, тут швиденько, давай.
Треба 5 додати 9, поділити на 2 і помножити на 6.
Так, як тут зручно обчислити?
Ну, 14 поділити на 2 – це 7.
Ну, нехай буде і так.
7.
7 на 6 буде. Так?
Угу.
42. Добре. Наступна задачка. Що відомо, що знайти?
Відома площа, знайти площа, дві основи, треба знайти висоту.
Так, як ми будемо шукати висоту?
Теж по формулі це буде 68 дорівнює 7 плюс 10 розділити на 2.
Давай ми напишемо так, як ми звикли, так що невідоме в нас буде зліва. Тому 7 плюс 10 поділити на 2 і помножити на що?
На h.
Так, і це в нас дорівнює
68.
68. Тоді 17h дорівнює скільки?
Це треба 68 помножити на 2?
Ну, звісно.
136.
136. Так, і звідси h дорівнює. Скільки разів 17 поміститься в 136?
Точно менше за 10.
Так, точно менше за 10. І в кінці 6 має бути, так.
Вже 8.
8. Так, давай перевіримо. Помнож 8 на 17, чи правильно ми підібрали.
80 плюс 56, 136.
Так. Ось так.